Д Т П за участю поліції. Водій вантажівки проїхав шістдесят кілометрів із Луцька, віз товар в Чернівці. На повороті поблизу села Дитиничі на Дубенщині трапилася неприємність.
Я їхав на повороті, ну, буквально до шістсот метрів. Почув, грохіт стоїть, доганяє мене патрульна поліція, зупиняє. Я виходжу з машини, дивлюся, що їхня машина побита, вони мені кажуть, що в мене з машини впала, впала брила льда і розбила їм автомобіль.
Ймовірно, із даху причепа на автівку поліції впала брила льоду. Водій каже, що перед виїздом чистив вантажівку від снігу.
Я почистив сніг повністю з криші. Ну, я не знаю, чесно, чи це в мене впало, чи це не в мене. Тут якби треба це спочатку довести.
У поліцейському авто розбите лобове скло, пошкоджений капот, фара та ліве крило.
Було встановлено виїздом на місце події те, що внаслідок зустрічного роз'їзду на автомобілі, е, перепрошую, на автодорозі М дев'ятнадцять в селі Дитиничі, ось із вантажного автомобіля впала брила замерзлого льоду.
Дорожня пригода трапилася близько дванадцятої години. Після інциденту на місце приїхав і власник вантажівки. Каже, доказів у поліції немає.
Каже, що впало з машини. Ну, вони ніяких не, ну, не показали нічого, не схотіли нічого показувати, нічого не е, коментувати. Я, я приїхав, кажу, покажіть якісь протоколи, там, що-небудь, якісь документи, фотографії, відео, може, є. Вони, у нас нічого нема, ми не, не хочемо нічого показувати.
Власник вантажівки додає, пропонував поліції розійтися за європротоколом. Втім, слідчий говорить, що це неможливо, адже двоє поліцейських, які їхали на службовий виклик, травмувалися.
Внаслідок цієї події працівники отримали тілесні ушкодження, відповідно, звернулись в лікувальний заклад. В автомобілі було двоє поліцейських. На даний момент їхньому життю і здоров'ю загрози немає.
Наразі відкрито кримінальне провадження і триває досудове розслідування. Максимальна міра покарання, яка загрожує водію вантажівки – три роки позбавлення волі. Втім, у процесі слідства справу можуть перекваліфікувати з кримінальної на адміністративну відповідальність. Все залежить від характеру та серйозності травм поліцейських. Вантажівку помістили на штрафмайданчик. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал I T V.